Вінниччина в жалобі. Там сьогодні з шаною поховали бійця Нацгвардії підполковника Геннадія Хитрика. Провести героя в останню путь прийшли тисячі. У зоні АТО чоловік пробув лише місяць, боронив підступи до Маріуполя. Днями саме на його блокпості терористи висадили в повітря автівку з боєприпасами. Тяжко поранений Геннадій протримався цілу добу, та потім серце чоловіка не витримало.
Ніхто в селищі не забуде нашого патріота, нашого героя, який дійсно загинув за всіх нас.
У підполковника лишилося троє дітей, найменше доньці лише півтора рочку, найстаршому синові дев'ятнадцять. Днями він теж вирушає на фронт. Рішення хлопець ухвалив ще до загибелі батька.
Он хотел, чтобы его старший сын э, стал офицером Национальной гвардии. Э, Вот. Ну, а дочка спортсменкой, гимнасткой.